Вітання, ми з України. Покажу, дівчатка, які ще в мене є перчики. Але в мене ще є перчики особисто зібраних своїх перців. Це ратунда, це колобок, це червоний великий м'ясистий, не пам'ятаю назви. Перчики, це які я буду висаджувати на продаж. А для себе коханої, для куми, для сусідів. Е, сусідки в мене є тут подружка, і ми висаджуємо ось звичайних пакетиків. І я ділюся, тому що ну, таку велику кількість мені не потрібно. Що я вибрала цього разу? Золотий фазан. Не знаю чому, але я полюбляю ось такі перчики. Так, ви тут можете все прочитати, що вас цікавить. Ось так. Далі вибрала отакий кубіста. Дівчата, я вибрала би все, але розумію, що в мене вже й нема куди буде садити. Так. Кого що цікавить, будь ласка, читайте. Чому я, ну, що ж я буду сидіти читати, кожен зможе прочитати. Золото, золото скіфів. Такий перчик у мене вже був. Нам сподобався, тому я взяла. Ось такий у мене перчик був, червоне чудо. Чому я не зібрала з нього насіння, не знаю. Але він мені дуже сподобався, я його повторила. І, звісно, каліфорнійське диво. Дівчатка зібрала, є у мене своє насіння, але не знаю чому взяла. Щось прочитала і відклала до тих, де я вибирала. Ну, нехай буде, хто зна, хто зна. Так, і взяла, це у нас Голландія, дівчатка, дуже дороге насіннячко, шість гривень одне, одна бубонька. Це у нас так і називається паприка. Це буде перчик, з якого її сушать і роблять паприку. Взяла, е, значить, двадцять штучок, тому що взяла для себе і для своїх подружок. Ось такі перчики цьогоріч я вибрала, але, можливо, це буде не кінцева зупинка, але сподіваюся, що вона буде кінцевою, тому що, дівчата, дивлячись на свій город, скільки в мене залишилось місця, бо я вже там понасаджувала з осені, в мене не вистачить на все. Але тримаємося, тримаємо себе в руках, ждемо перемоги, мира і всього вам найкращого.